Доброго дня! Сьогодні субота, отже час для чергового відео. Давайте розглянемо цього разу ґрунти Чернігівської області. Минуле відео стосувалося заходу від Києва, а тепер давайте помандруємо на схід. Чернігівська область – одна з найбільших областей України. Власне, ось ми перейдемо на неї, виберемо собі адміністративні межі, щоб для себе мати уявлення, що ж собою являє Чернігівська область. Ну, власне, нагадаю всім трошки географії, приклад, чому треба її вчити в школі. Полісся. Чернігівщина, ну і ще кусочок Сумщини – це завершення Полісся. Полісся – це своя специфіка. Це пісочки, це хвойні чи мішані ліси. Це така особливість. Ну, плюс особливість Чернігівщини – це велика річка Десна, яка теж формує певним чином якість ґрунтів біля неї, навколо неї. А Десна в нас річка особлива. Якщо ви знову ж таки трішки цікавились географією, це найбільша річка України, яка не має жодної дамби чи штучної перешкоди. Власне, це теж е, має свої наслідки, оскільки Десна характеризувалася донедавна тим, що розливалася, і весною, коли поверталась назад в русло, то русло мандрувало зовсім в іншу сторону. Ну і, власне, ті залишки формували спочатку болота, болота мулового типу, а не торф'яного, відповідно, і маємо місце з непоганою якістю земельних ділянок. Отже, подивимось на карту, подивимось, на де Чернігівська область відносно Києва. Це передусім схід, ну і північний схід, бо, напевно, повний схід це трішки буде по-іншому. Що ми з вами бачимо на цих ґрунтах? Ми бачимо багато таких темно-зелених вкраплень. Нагадую вам з минулих відео, а хто не дивився, то зверну увагу, це мова йде про лучні, лучні чорноземні ґрунти. Тобто це одні з найкращих ґрунтів. Ці ґрунти характеризуються високою родючістю. Ці ґрунти полягають в тому, що вони не утворені колишнього мулу з його відкладень, а не з перегнивання деревини. Відповідно, ці ґрунти не є кислими, що є характерним для, власне, торф'яних ґрунтів. Ми їх бачимо тут дійсно багато, і знову ж таки звертаю вашу увагу, ось таким чином тече Десна. Тут її не видно, але оце річка Десна. І от навколо цієї Десни ми бачимо ці зелені плями, зелені полоски, бо це і є мова про цей тип ґрунтів.
Якщо ми дивимося, власне, ось цю північнішу частину, то бачимо які жовті, світло-жовті, червоні, ну, такі світло-червоні кольори. Про що це? Нагадую, світло-жовті ґрунти, світленькі жовтенькі плямочки – це у нас дерново-підзолисті ґрунти, іншими словами, якщо таким простим народним методом, пісочки. Тобто ви бачите такий піщаний чи супіщаний ґрунт, він зазвичай не дуже родючий, відповідно, дуже залежить від того, які добрива будуть внесені, чи будуть опади, чи не будуть. Тут рулетка, можна посадити кукурудзу, внести добрива, буде достатня кількість опадів і кукурудза вродить. А можна посадити соняшник, внести добрива, йому щось не сподобається і він навіть не виросте. Тобто це історія вгадування, тут залежність набагато більша. Якщо ми дивимося з вами на південь від Десни, от нагадаю, Десна протікає через місто Осе, Остер, Чернігів, Мену і йде сюди на північ десь в Новгород-Сіверський. Тобто ми тут будемо бачити оці різного типу сірі ґрунти. Сіре. Сірий колір позначається на карті, власне, чорноземами. Це різні типи чорноземів і це реально непогана місцина. Якщо в мене запитаєте, де в Чернігові найкращі ґрунти? Ну, якщо не говорити про зелені плямки, тобто лучні ґрунти, тоді ми з вами говоримо про чорноземи. А це Прилуцький район. Прилуки, Варва. Ось Прилуки, ось Варва, ось тут десь Срібнянський район. Ось оця частина – це про чорноземи. Тут вони хороші, тут високе ен ге о, тут дорога ділянка. Тобто, в принципі, тут в різний час ми продавали земельні ділянки від шістдесяти до вісімдесяти тисяч за гектар. Це була стала ціна в, в ось цьому регіоні. Зараз ми намагаємося, щоб ціна не перевищувала чи не сильно перевищувала шістдесят тисяч, ну, зважаючи на певний спад попиту. Тут ділянки великі, паї тут нарізали по п'ять плюс-мінус гектарів, тому дійсно тут можна цікаве придбати. І якщо ми з вами піднімемося, грубо кажучи, на карту України, то ви побачите, що ось цей клин, він межує з сходом Київської області, Бориспільський, Яготинський райони. Хто дивився це відео, може пригадати, хто не дивився, зверніть увагу на карті. Це продовження тих чорноземів, які починаються в Київській області. З іншої сторони ми межуємо з Полтавщиною і з, ось, власне, вже в цій частині з Сумщиною. І це ті чорноземні класичні регіони, до яких ми з вами, в принципі, звикли. Це от класичний плюс-мінус полтавський ґрунт. Ось це приблизно про це, що ми говоримо про південний схід Чернігівської області. Ну і, власне, ось тут річки, які протікали, тут і є ці болота, і ми стикаємося з цими ґрунтами: Бобровиця, Носівка, Ніжин, Борзна, Бахмач. Ось межа того, де є ось лучно-чорноземні регіони. Але з іншої сторони, на відміну від тої ж Київської області, Житомирської області, Чернігівщина характеризується торфами. Оці довгі продовгуваті полоски, ось величезний пласт, ось він, це про торф. Тобто, це торф'яні породи специфічні, кислі, як ми вже неодноразово згадували, на них прекрасно буде рости лохина, чорниця, можливо, навіть суниця, я не експерт в садових ягодах, але на них не будуть рости класичні, класичні сільськогосподарські культури, як там соняшник, кукурудза, пшениця. Ні, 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 це не сюди абсолютно. Занадта кислотність, його не так просто вирівнювати, не так дешево вирівнювати ту кислотність, щоб отримати. Сади люблять такий тип ґрунту, вони теж будуть непогано на ось такому рости. Ну, власне, це, напевно, і все, якщо ми говоримо про Чернігівську область. Тому яка порада інвестору, яка порада власнику? Зрозумійте, де знаходиться ваша ділянка. Зрозумійте, що ваша ділянка являє собою. Якщо ваша ділянка знаходиться ось тут, чи ось тут, чи ось тут, то мова йде про пісок. Зрозумійте, цей пісок не може дорого вартувати, тому що він не дає великої рентабельності. Відповідно, сільське господарство тут, воно не збиткове, але воно дуже залежне від конкретних погодних умов, вибраної продукції, кількості добрив і так далі. Якщо ви купуєте чи продаєте ділянку вже в ось цьому пласті, то відповідно тут уже абсолютно інша ситуація, абсолютно інша вартість, тому що якість ґрунту інша. Ці землі по своїй ем, якості, по своїх характеристиках наближаються до класичних чорноземів Полтавщини, а Полтавщина – це своєрідний бренд, там далеко не найкращі чорноземи. Відповідно, і ціна може бути конкурентною з полтавськими цінами. А на Полтавщині поки що ми бачимо дуже різні ціни. Від шістдесяти і навіть нижче, і п'ятдесяти там з плюсом до ста тисяч за гектар ми бачимо ці ціни. Ми не дуже розуміємо, хто готовий зараз сто тисяч платити за полтавську землю, за пай, мається на увазі не за масив. Ну, це інше питання. Це проблема, напевно, інвестора, якого ми консультуємо і обслуговуємо, на відміну від того, хто купує на місці і вважає, що там якась зачарована земля, і вона дійсно може вартувати таких коштів.
Ну що ж, сподіваємось, це відео вам сподобалося, тому ви поставте лайк, підпишіться на наш канал і обов'язково купуйте земельну ділянку.